На огляді підсвітка з артикулом тринадцять триста. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят восьму діагональ. В комплекті чотири планочки. Довжина однієї тисяча сто сорок п'ять міліметрів. Присутня квадратна лінза. Діаметр нижнього кружечка сімнадцять міліметрів. На планочці дванадцять LED діодів, напруга одного три вольти. Планочка має один канал з напругою тридцять один вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.